Доброго вечора суток, наші дорогі підписники. З вами я, Парамонич, і
Uniq ASWIKI.
І Uniq ASWIKI. Сьогодні ми починаємо грати в таку мультяшну гру під назвою Юнік.
Що? Під назвою Scrap Mechanic.
Scrap Mechanic. Ну, що, ми не будемо затягувати, якщо ви хочете. Дивіться, ми просто зараз ми знімемо, ну, просто летсплей будемо знімати, а потім ми будемо вже знімати для новічків гайди всякі. Ну, зараз ми це зняти, ну, ніяк не можемо, тому що відео буде длитися дуже довго. Ну, ми це пізніше зробимо, так що, ну, саме лучше зараз поставити лайки, підписатися, колокольчики. Ну, що сказати, приступаємо вже до ігри.
І всім приятного аппетита, хто їсть.
Да-да, всім приятного аппетита. Сразу кажу.
Парамон, забирай то відро. Я возьму то.
Де туди? Так. Ой, йо, я ж не цей. Не набрав води.
Ой, блін. Охо.
Коротше,
Я вже забув, що ці роботи вміють плавати. Я подивився на цього робота, як баран на нові ворота.
У нас це відео буде дуже продуктивне. Ну і дуже цікавим. Ну як? Ми спочатку будемо це все, ну, тако работать, шукати. Ну, коротше, да. Все бігом робити. Слухай, ти поки що корабль облутай, хорошо?
Добре.
Диви, ти як лутаєш корабль, візьми саме головне це шкаф.
Я знаю, шкаф, саншейки, як воно, радіо. Ну і все остальне.
Ні, диви, полки, там фари, все позабирай. А я поки що розберу сарай.
Окей.
Ми в час.
А, кстати, тут кнопка. А, ось ти де качкодзьоба постійно брав.
Так, качкодзьопері.
Кстати, історичний факт. У нас тут в Scrap Mechanic, вообще, там, де город зараз, ну, зараз як Юнік підбіжить, він вам, коротше, покаже. Там, де город, колись, кстати, можна робити такий дюк. Робити в правильній комбінації, садити город, і роботи не будуть спавнитись.
Да, ти огород зібрав? Вообще землю. Молодець.
Я все готов. Угу. Короче, випала з двох ящиків два сан. Короче, параша парашна. Могло щось і більше випасти. Так. Ми янтар не будемо збирати, тому що він нам поки не треба.
Чуєш, Промонич, зганяй на той данж, на той.
Так, хорошо, я зараз два задніх данжа облутаю, а ти той.
А я той основний, я якраз кажу, що тут є.
Да, кстати, поки ми будемо бігати, я вам буду, короче, об'ясняти, що до чого. Їм, і вони так зажралися, що їм треба було. Як це так. Коротше, їм треба було, ну, зробити щось технологічне, яке все було б робило за них. І вони придумали роботів. Роботами там управляв один мужик, і цей мужик. Коротше, я не знаю, як того мужика звати, но це в Scrap Mechanic в середині, коротше, ігри є голос наших, як його, автомеханіків. І там записано, що як ми били одного робота, то наш цей автомеханік розібрав по комп'ютері, що це немає ніякої ошибки. Це спланований, щоб. Коротше, це спланована, як його? Спланований апокаліпсис.
Точніше, Парамонич, ти хотів сказати спланований напад.
Ну, тероризм, коротше. Осуждаємо, якщо що таке.
Осуждаем, да. Вот так.
Да. Просто спригнути.
Це спригнути, да.
Ну, якщо у вас дуже мало ХП, У вас там 15 здоров'я. І ви просто взяли, ну, спеціально впригнули, думали, що ви вижите. Но, ну, є якийсь шанс, щоб ви вижили, но малий.
Да.
І якщо за вами вганяється робот, і ви знаєте, що той робот, він може за вами пригнути, ні в якому разі не пригайте, тому що ви падаєте, і ви просто падаєте в обморок.
Тим часом я запитав корабль, який загорівся, який ще й тушили і зараз включили.
А що, як ці BMW, всякі машини, коротше, беруть, коротше, згоряють, вони там розбирають їх, ломлять, ну вони ж заводяться після того.
Да, ну це саме інтересно, що спалити, потім утопити і потім включити.
В натурі, нас би вже поцейкали, повбивали вже давно.
Електрики.
Ні, нас би б електрики навіть не тронули. Нас дещо друге повбивало.
А, ток, блін, я понял.
Ага. Ой, так. Ну, кстати, наші дорогі підписники, ви дуже, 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 дуже прям, ну, не знаю, як це описати, но ви дуже прогресуєте в наших очах. Недавно, що в нас було 15 підписчиків, ну, підписників. Це коли? Декілька днів назад. І ми просто зняли колабу, одне відео. І нас зразу набрало скільки?
Нас набрало аж було. У нас було 15 підписників. І вже зараз 30.
Ні, 14. Ну як в нас, в тебе. Я чисто ми. Ну, чисто ми колабу знімаємо.
Мгм. Так, Парамонич, ти що там застряг?
Та я не застряг, я просто ще молоко там добував.
А. До речі, розкажи.
Почекай, я зараз. Що?
Що?
А.
Стоп! Я злякався, я подумав, що тут ще один якийсь данж. Кстати, на оці заброшки ми як летіли, то оказується, ми падали чи що, і ми зачепили об це, як його, здання.
Угу.
А, об будівлю. Ми об будівлю взяли, долбанулися і так і покотилися. Так, я тепер біжу по желізо, тому що нам желізо прям вообще надо жорстко.
На. Да.
Кстати,
Поромонич, ти де?
Я побіг по желізо. Нам треба же желізо для всього.
Стоп, що?
Я
Я не знав, що тут данж. Ну як данж? Кусок данжа.
Диви, саме головне це ззаду. Ні, це виходить спереді. Спереді корабля. І з правої сторони корабля лучше зібрати желізо, тому що потім ви будете мучитись з крафтом всяких там рулів, там
Не спойлери.
моторів. Ну, коротше.
Стоп, що? Парамонич, тут відро з водою і два ящика в одній цій, як воно, в крузі цій фігні.
Забирайте, забирайте. Так. Я поки що вип'ю молочка. Кстати, можна кукурузою прикармлювати корів.
Да.
Ну, дивіться, для новічків це відео, ну, не знаю. Ну, деколи тут буде щось обрізане. Ну, це як геймплей. Тут нічого почти не має бути обрізано. Це якщо ми знімаємо, то ми знімаємо вже до цього.
Угу.
Почти до кінця.
Да.
Так.
Парамонич, можеш поки. Як воно? Погнали? Дальше.
Да. Кстати, саме лучше з собою носити відро, щоб оборонятися від роботів. Ну, відро з водою. Просто якщо на вас біжить робот, головне, щоб не зелений, не погрузчик, а щоб цей сільський робот біг, то ви його можете водою облити, і він впаде в обморок. Ого, тут 4 робота. Ну ящиків тут гора. Вай, мене засікли. Мене засікли.
Чуєш, Парамонич? Я біжу до тебе.
Мене засікли.
Я біжу!
Ух, йо!
Мінус один.
О, желізо, желізо.
Сорі.
Так. А, ого, тут ящиків.
Ого.
Ще один.
Ого! Я в перший раз бачу. Мене чуть, можеш мене поздравити, мене чуть не вальнули.
Ну.
Я встиг забрати Парамонича цей.
Ого, тут ящиків.
А ну чуєш, Парамонич? Прогуляйся.
А.
А ти чого саншейки не збираєш, ти?
Потому що ти взяв, сказав, що піти помахати.
А, все, поняв.
Пішов.
Це я просто хотів подивитися, це ну.
Так, желізо.
Сорі, я тебе один раз ударив.
Так, я поки що желізо беру.
Поки желізо збираю, я поки на другий поверх заняю. Я думав, чи це як воно в общому лагає, чи це відос лагає сам. Якщо то я подивився, чи воно лагає, чи ні. Це оказався сам ноут лагає. Записує він норм.
А ти чого желізо не зібрав?
А я на другому поверсі.
Ну, а тут желізо.
Я його не побачив, кстати.
Диви, треба дивитися по всім углам. Тому що.
Блін, я сюди не попав. Ти ладно.
І ладно, нам все одно спускатися надо. Так, що, побігли на станцію механіків.
<laughs> А.
Не хочеш молочка?
Ні. Я не голодний поки що. Чуєш, Парамонич?
Ладно. М.
А скажи чесно, а що ще можна потушити в цьому кораблі?
А, от то, що він горить.
Да.
Нет. А ти колесо забрав з станції механіків?
Да. Да.
Ой, фу. А, да. А, стоп, ні, з корабля механіків.
Ну да, взяв.
А, кстати, я не замітив соти.
Так. О! Соти. Зверніть увагу, соти нам треба для колес. І не тільки для колес, там ще для чогось вроді надо.
Для деяких крафтів, вообще, для деяких крафтів треба, як вони? Соти.
Да, для деяких крафтів. О, ще соти. Ой, почекай, я зараз ще ящик з сотами заберу.
Хочу пить.
Так, стій, на тобі молока дам.
Та, вже пізно.
Там лучше цей.
Віддай соти!
Стій.
А, да, ладно, у мене і так 10.
На, на. На!
Ти де?
Побігли по дорозі.
Та ти мені задачу так то створив.
Ух йо. Так, опа, ще соти і ще цей робот. На опять. Дивись, опять пару данжів один біля одного. В тому же самому місці, яке ж совпадіння.
Парамонич, не ламай четверту стіну.
Почекай, бо ще зараз це не О прийде з матриці.
<laughs> Це я і про що й кажу.
Або Термінатор з будущого. I'm be back. Так. Вам для новичків деякий гайд. Бачите такий посілок? Беріть і робіть так. Те, щоб ви не мучились деревом, ви просто беріть і ну, розбирайте.
Тяніть.
Сразу кажу, не бійтеся, в них ніхто не живе. Нікому ви не розламаєте дом.
Парамонич, тебе скільки саншейків?
Чотири.
Чотири, дай.
Ща, ще.
Дай чотири саншейка.
А.
Скільки в тебе землі?
Два стака. Ой, три даже.
Та я хотів тобі дати.
На полки забери. З календарем.
Окей.
На ще. Календарі.
На тобі семена.
О.
Ти тільки одну забрав?
А от. Як воно? Я один тільки стак забрав.
Ні, полки.
Ні. Ось ще.
Ще всі полки скидуй. Там ще один має бути. Ладно, потом.
Да, ще одна, да. Просто у мене інвентар повний.
Так. Побігли, побігли, побігли на станцію. Бігом, режи, режи. Тебе скільки подшипників?
У мене один.
Угу. Значить. О, все. Так, побігли, побігли, все, забий, забий, побігли бігом.
Біжу.
Ми потім долутаємо.
Да-да-да. Я знаю, як це.
Раз данж, другий данж, третій данж, четвертий.
Да.
Так, раз, два.
Прошлый раз було аж як воно. П'ятий он до данж. Ні, четвертий.
Дев'ять, дев'ять. Раз, два, три, чотири. Чотири данжі.
А, кстати, Парамонич, я хотів тебе спитатися. А колись було таке, що дві станції механіків на одному місці?
Ого.
О, кстати, здоровий данж цей.
Да, здоров'я, ну. Не вигодно.
Ми туди не зможемо піти.
Ну, не то, що не зможемо, він просто невигодний.
Невигодний, да. А чого він невигодний? Чого він чотирьохетажний? Тому що один етаж повністю він вважається ремонтним. І половина другого етажа теж. А нервів ви там з'їсте більше, чим получите лута.
Да, кстати. Ну, там саме головне це запастися, ну, дуже багато картошки. І йти тільки на двох.
Парамонич, трошки пізніше ми розкажемо, для чого це треба. Давай все робити постепенно.
Ну, це просто треба. Наперед я вам кажу, на два, на максимум на три, на трьохетажний мегахаус йти.
Very house.
На чотирьохетажний або на п'ятьох ніколи не йдіть. Запомніть. Це ви не представляєте, що я ніби п'яний дід, сижу і вам байдики розказую. Ні, це в натурі треба все слухати, тому що Я з самого дитинства посвятив цю гру. З самого дитинства.
Я відкриваю на максимум двері. Ставлю свої реси.
Слухай, можеш мені віддати шкаф, пожалуйста?
Ну йди сюди, забирай.
Зараз, зараз, зараз. Ща, ща.
Там у нас гость є незапланірований.
Він нам не надо.
Де розберись?
Щас розберусь.
Чого він там рже?
А я грибу, що він там рже. Зараз я йому підійду і пред'явлю за дуже громку музику. Ой! Він на вийшов. А! Я!
Ай. О, ти круто залетів тільки що.
Шкаф, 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 будь ласка.
Да, конечно, чем громче шкаф, чим громче він падає, ну ладно. Шутка не в тему.
Так. Значить.
Парамонич, скільки в тебе компонентів?
Компонентів?
Да.
Зараз. Компонентів.
Що кажеш?
5.
Йди сюди.
Щас, щас. Я просто тут роблю інтер'єрчик.
А ти радіо забрав?
Угу.
Дай мені радіо, будь ласка.
Зараз піду заберу.
Слухай, слухай, тут така, короче, тема. У тебе є фотографія голого діда?
Ні. Ондо, забирай, радіо, ондо, наверху. Спасибо.
Пожалуйста.
Росі. Держи.
Ладно.
Це тобі. Ай! Нащо мене було обливати?
Давай. О!
На і колеса, колеса.
Во, Красавчик, красавец. Уф, мощная сучка.
Да.
Так, ну що, ми на цій ноті будемо прощати.
Чекай, Парамонич, я ще не все розклав. Зараз все розкладу і будемо прощатися. А, я одне колесо тобі забув дати.
Яке?
Порване. І там ще за цим треба забрати буде.
Ні, вже давай прощатися будемо.
Ну йди тоді сюди.
Зараз підійду. Лондон.
А, батарейку встав. Та ну йо пересиде. Чого? Я тільки що подумав, що ти в кабіні. А, я тепер поняв чого. Ну що, Рус, будемо прощатися? Вставай на фон.
Почекай. Ну, в принципі, можна і прощатися.
На фон вставай. Давай, отут я тебе засніму.
Так. Ні, ні, наоборот, наоборот.
Во, вот так.
Так. Ми, в принципі, на цій ноті будемо прощатися. Ну, що сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. Ми вас дуже любимо. Ну, що сказати, ну, любимо вас. Все, давайте, до свидання.
До свидания.
Доброго вечора.
Що ти нас знімаєш?